Готуємо сьогодні смачний зерновий хлібчик на заквасці. Вітаю! Я Олеся Піжик і я зустрічаю вас на своєму кулінарному каналі, як говорять, з хлібом та сіллю. Сьогодні у мене для вас рецепт ось такої чудової, апетитної, хрусткої і неймовірно духмяної домашньої палянички на заквасці. Вона ще гаряча, ніжна, пухка всередині і хрустка ззовні. Це дуже смачна випічка, проста у виконанні, тому хто з вас ще боїться випічки на заквасці або приготування самої закваски, сміливо розпочинайте, все не так складно, як здається. Ось тут залишаю для вас ще раз рецепт цільнозернової закваски, і вже за декілька днів ви зможете готувати на ній ось таку от смачнющу, а головне корисну домашню випічку на заквасці. Сьогодні це в мене паляничка з білого борошна класичного, з додаванням духмяної сушеної цибульки, ваших улюблених трав або спецій, а також насіння. Тому це не лише дуже смачно, по-домашньому корисно, але й дуже ситно. Всі інгредієнти для приготування опари зараз знаходяться перед вами на екрані, тож ставте на паузу і починайте вже готувати. Або, як завжди, все детально в описі під цим відео. Спочатку покажу вам, яку я беру закваску, або ж стартер називають 100% вологості. Бачите, яка вона активна. Ось так. Мені потрібно відміряти 100 грамів для такої порції хліба. Хліб виходить масою 1 кг 100 грамів. Так, 100 грамів, ось бачите, 100 грамів закваски активної. Далі сюди ж додаємо водичку, звичайну питну кімнатної температури. Гарно все перемішуємо до однорідності і борошно, звичайне, класичне, біле борошно вищого гатунку. Ще раз перемішуємо все до однорідності, щоб не було грудочок. Друзі, опару я роблю на ніч. Зараз вечір, десь 9, початок 10 вечора я зробила опару, ось так її перемішала, підготувала, накрила харчовою плівкою, роблю декілька проколів і залишаю на ніч. Вона в мене буде стояти цілу ніч, а зранку будемо робити хлібчик. Для хліба всі інгредієнти зараз перед вами на екрані. Тож ставте на паузу, дивіться, вивчайте, або, як завжди, я все пропишу детально в описі під цим відео. Отже, я буду робити за допомогою свого помічника кухонного комбайна, тому готову опару, ось так от вона виглядає після ночі, я пересипаю у діжу.
Далі сюди ж додаю воду кімнатної температури, питну, перемішую все. Ось так. Є. Сюди ж додаю відразу рослинну олію. В мене оливкова, і просіяне все борошно вищого гатунку, біле звичайне, і легесенько перемішуємо. Сіль поки не додаємо. Перемішали. Ось так я накриваю рушничком і залишаю при кімнатній температурі ось так просто стояти на столі для автолізу. Нехай розійдеться клейковина на 40 хвилин. Через 40 хвилин знімаємо рушник, додаємо туди сіль і всі додатки, які ви хочете. Це в мене сушена цибулька, це в мене насіння льону і звичайне соняшникове насіння. Всі грами я пропишу. Все відправляємо замішуватись. Замішуємо 10-15 хвилин. Якщо ви руками, то 15, звісно, для того, щоб повністю розчинилась сіль. Ось до такого от стану. Я вимішую 10 хвилин. І ви лише погляньте, як розійшлася клейковина. Яке просто ідеальне тісто. Все, миску я змащую рослинною олією трошечки. Ось таке от тісто вийшло, трохи липне до рук, але дуже ніжне. Відкладаю в миску, перекладаю і роблю першу складку. Дивіться, з протилежних сторін до центру, показую вам, яке воно чудове. І інші протилежні сторони також складаємо до центру і залишаємо на годину. На столі кімнатна температура. Так буде стояти у мене тісто 4 години. Кожну годину робимо ось таке от складання до центру з протилежних сторін. І залишаємо знову на годину. І знову ж так буде підходити 4 години. Можна 3 години, якщо у вас кімнатна температура десь 25 градусів, наприклад. 3 години також досить. Тісто на очах просто стає все пухкішим і пухкішим після кожного складування. Далі, через 4 годинки я перекладаю тісто, ось в мене є форма для розстойки, можна у форму, в якій ви будете випікати. Дивіться, яке воно пухке, бачите, скільки бульбашок. Все, ось так легесенько перекладаємо тісто на робочу поверхню. Не дуже його придушуємо, видушуємо повітря, просто так робимо складання. Формуємо батон і перекладаємо його у форму підготовлену. Все, накриваю зверху ось так пергаментом і рушничком і залишаю при кімнатній температурі.
на 1,5 години. Далі через 1,5 години, погляньте, як тісто чудово підійшло, я вмикаю духову шафу разом із деком, щоб воно прогрілося на 250 градусів. Розігріваю духову шафу на 250 градусів. Дивіться, деко гаряче. Встилаю його пергаментом і швидко перекладаю хлібчик туди. Ось так. Роблю ще надріз. І відправляю у розігріту на 250 градусів духову шафу хлібчик і випікаю його 10 хвилин при 250 градусах. Далі знижую температуру до 200 градусів і випікаю ще 25-30 хвилин.
Зараз обов'язково покажу, який він виходить, цей хлібчик всередині, гарно пропікся, дуже легесенький, ароматний і хрусткий ззовні. До ранкових канапок, підсушених на пательні сухій або ж на грилі, чи до перших страв, це те, що має бути. Ну, дуже вже смачно. Особисто я не є прихильником випічки, я люблю її готувати, я люблю працювати з тістом, але ось такий от хрусткий окраєць свіжесенького домашнього хліба та з маслом, що починає танути на ньому, і з крупною сіллю. Ну, це полюбляю навіть я. Тому бажаю усім смачного хліба і вдалої випічки. У вас все вийде обов'язково.
Друзі, якщо вам сподобався рецепт і ви будете його готувати, обов'язково натискайте вподобайку, пишіть гарний коментар і підтримайте мою роботу. Мені приємно, а вам дуже смачно. До зустрічі в наступному відео.